Я це все бачила на свої очі, як летів і як падав, і як зривало.
П'ятеро людей у першу ніч після обстрілу Луцька звернулися за допомогою до пункту незламності, який розгорнули поруч із поруйнованим будинком на проспекті Відродження, розповів Суспільному рятувальник Олег Черняк. Каже, вдень тих, хто потребує підтримки, більше.
Представники поліції приймають заявки про пошкодження будівель, благодійні організації, житлово-комунальні підприємства надають допомогу людям. Звертався вчора чоловік за допомогою, він сам з Харкова, військовий, служить з жінкою, з дитиною. Їм там квартиру розбило, вони переїхали, купили тут і їм тут розбило квартиру.
Люди вчора записалися на допомогу, і сьогодні десь фактично з сьомої тридцяти ми почали роздавати набори екстреного реагування. Туди входить те, що люди можуть закрити розбиті шибки, тобто це фанера, дошки, гвіздки, пінка, брезент, плівка.
З мешканцями будинку також працювали психологи, серед них Світлана Берегова. Вона розповіла, що учора надавала психологічну підтримку дорослим і дітям.
Сьогодні люди відходять, в когось проявляється спокій, хтось, наприклад, через відбудову вже процесом займається і включився у продовження тієї безперервності, яку вони втратили внаслідок травматичної події. Люди починають плакати, і це дуже добре.
Юлія Андрущук, яка мешкає на першому поверсі поруйнованого будинку, розповіла, що разом з сім'єю на ніч поїхали до родичів, бо хвилювались за дідуся.
Він погано ходить і він не встиг до коридору дойти, він був в кухні, коли це сталося. У нас постраждали дві машини. В квартирі вікна цілі.
Мешканка поруйнованого будинку Ольга Рудчик каже, що електроенергію та водопостачання відновили ще учора, немає лише газопостачання. Розповідає, її квартира не зазнала суттєвих руйнувань, тому родина залишається тут. Жінка каже, прийшла за допомогою від благодійників. Вчорашній ранок згадує так.
Як бахнуло, я вже заніміла, а мала наша, ну, її чотирнадцятий рік, вона спала ще. Вона як наробила репету, стала кричати. Ми кинулися до неї, щоб тихомирити, кажу, все нормально.
Пункт незламності у дворі працюватиме, доки буде така необхідність, розповів рятувальник Олег Черняк. Зі слів Луцького міського голови Ігоря Поліщука, на черговій сесії, яка відбудеться у середу, планують виділити чотирнадцять мільйонів гривень з резервного фонду для першочергових заходів з ліквідації наслідків обстрілу, ремонтних робіт та компенсацій лучанам. Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.